Доброго здоров'я, пані і панове! Парламентський телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі. І в цей момент у нас в гостях в проєкті «Власний погляд» заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. Пане Руслане, доброго вам здоров'я!
Доброго дня.
А я розумію, що понеділок взагалі день нелегкий, а в парламенті і цього тижня особливо. Як вам виглядав настрій сьогоднішньої погоджувальної ради?
Настрій був радикальний, настрій був цілеспрямований, і він вилився в практичну декларацію mm-hmm. представників, керівників фракцій і керівників комітетів щодо першої вимоги – це є персональне голосування. Або це є впровадження системи Рада три, тобто сенсорної клавіші, або інша форма, яка дозволить у виконанні Конституції України провести особисте голосування у сесійній залі Верховної Ради. Це є засаднича вимога опозиційних фракцій, яку вони висловили на цій погоджувальній раді.
Тобто там був варіанти бюлетні, там було голосування руками. Ви готові?
Готові до будь-яких форм голосування, яке би забезпечило цю норму.
Угу, угу.
Це і висловили представники опозиційних фракцій, представники е, комітетів, голови комітетів також, бо і це питання стоїть і на комітетах, зокрема.
А чи вам здалося, що в цьому загальному радикальному настрої депутати, частина депутатів, зокрема опозиціонери, ставили взагалі у залежність прийняття рішень у сесійній залі від роботи, скажімо, Рада три?
Ми вже маємо перші приклади навіть оцінки mm-hmm. європейської законодавчої системи. Ми знаємо, що Європейський суд ухвалив рішення щодо поновлення на своїй посаді судді Волкова за те, що його звільнили з посади у такий нелегітимний спосіб, як неперсональне голосування у Верховній Раді. І тоді, за цією аналогією, ми розуміємо, що практично, якщо ми доводимо, що люди не голосували, народні обранці не голосували за себе персонально, а за когось іншого, це може бути сприйнято подачею до Європейського суду, який також визнає, що ці рішення є нелегітимні.
Так а як далеко ви готові зайти? Так, тому що питання в легітимності достатньої кількості прийнятих рішень.
Це, це питання вже прозвучало не на цій погоджувальній раді, також, що є предмет розгляду, що практично більшість законодавчих актів, які ухвалила Верховна Рада, можна вже визнавати нелегітимною.
Угу.
Це і обрання прем'єр-міністра, і обрання голови Національного банку тощо, тому що є вже предмет. І е, голови опозиційних фракцій навіть е, показали засвідчені фотографії, коли народні обранці голосували не за себе.
А ви знаєте, інколи це виглядає як шантаж до влади, чи якесь е, артикулювання якихось умов.
Чи що це таке? Я от питаю, як далеко ви готові зайти?
Пане Василю, це... А це є підзвітність. Це є механізм підзвіт, підзвітності.
Угу.
Зараз народні обранці приїжджають з виборчих округів, після зустрічі з людьми, от люди криком кричать. Ми як на роботу не ходимо, нам зарплату не платять. Вам платять, ми вам платимо дуже високу зарплату. Це ж не секрет, що зарплата народного депутата це є там плюс-мінус близько чотирнадцять з половиною, там п'ятнадцять тисяч гривень. Це є дуже висока сьогодні зараз заробітна платня. То чому, якщо ми ви винаймаєте працівника і він не виконує свою роботу, ви його звільняєте або не платите йому гроші, а тут є народний депутат, який зголосився виконувати свої функції, роботу, і йому громадяни України платять зарплату, і він не приходить на роботу.
Угу.
Чому за нього хтось робить іншу роботу? Значить, треба за це карати. І ці законопроекти на покарання тих людей вже є, скажімо, у Верховній Раді. Досить жорсткі навіть до кримінальної відповідальності. Спочатку штрафи, а потім вже і кримінальну відповідальність, осудження за це. Тому що це є, ну, збочення волевиявлення. Тому ця вимога є засаднича. Ем, Були обговорення навіть деяких е, прикладів закордонних, бо голови комітетів, які сьогодні приїхали з обговорення з колегами за кордону, ну просто кажуть, ну ми червоніли, ми не знали, що говорити.
Угу, угу.
Е, тому що голова комітету каже, я не знаю, такі прецедентів не існує.
Пан Чумак говорив.
Так, так, це є прецедентно. Тобто ніхто не може цього зрозуміти. Чому саме в нас? Тому покликатися на досвід інших держав, в яких там е, голосують там електронним підписом, голосують там тощо, можна, звісно річ, але е, мудрість каже, якщо ти покликаєшся е, на когось, ти можеш або зневіритися в своїх силах, або загордуватися.
Угу.
Тут треба покликатися на власний досвід, який був парламент минулого скликання і який він має зараз бути. Чи ця вимога є е, незаконна, неправильна? Правильна вимога. І її треба зняти, і все. Тоді парламент буде ефективно працювати, тоді ми будемо бачити, хто, як і коли голосує.
Угу. Бо деякі експерти, звичайно, ну, зазначають, ви тут захищаєте платника податків, але говорять, що із запровадженням сенсорної кнопки в деякій мірі будуть знівельовані можливості опозиції і влади відносно кількості голосів за той чи інший законопроект.
Я не думаю, що...
Чому так, тому так опозиція і добивається цієї кнопки?
Е, це, ну, скажімо так, є дискусія. Хай, хай, нехай вона буде, ця дискусія. І ця дискусія не буде виливатися у шулерство. Ось тоді так.
Угу.
Тоді кожен піде. Е, все-таки парламент обраний за змішаною системою. Ще є форма, е, яка є мажоритарні депутати і самовисуванці. Тобто тоді всі є в дискусії і всі є в рівних умовах, а не те, що е, роздали карточки одному, е, двом депутатам, які бігають по рядах, за всіх.
За всіх. Угу.
Тому оце є е, відповідальність перед, е, скажімо, е, ну, замовником, а замовник громада.
Маєте замовник, громада відповідальність, все, крапочка. Зняли це питання, і цей парламент, рівень довіри, рівень поваги до парламенту. Так, ми можемо не погоджуватися з законопроектом, але є дискусія і є чесні взаємини. Оці чесні взаємини ми намагаємося занести сьогодні до сесійної зали парламенту. Дуже складно, дуже не хочуть, бо є така штука, як звичка з минулих каденцій, коли це нівельовано і достатньо можна було не ходити на роботу.
А от е, сьогодні виникла проблема і на погоджувальній раді, це не дискусія, а вже якби боротьба знань. Проясніть, Рада три здатна працювати чи не здатна працювати? Ви все ж таки заступник голови Верховної Ради. І Рада чотири от сьогодні з'явилася. Е, от, от в кількома словами, от якщо можна, що, що це за системи, в чому відмінність?
І Рада один навіть сьогодні прозвучала. Рада три.
І е, опозиція говорить, що Рада три технічно спроможна до роботи. А регламентний комітет говорить, що вона зношена. Давайте Рада чотири, але це складно.
Отож, я думаю, що в таких моментах треба звертатися до фахівця.
Так.
Отож, є офіційне тлумачення виробника цього, розробника, та розробника, це є пан Морозов, це є Інститут проблем математичних машин і систем Академії наук.
Розробника. Так, розробника, так. Угу. Академії наук. Так.
І буквально п'ятнадцятого числа минулого місяця є офіційне його звернення, це є офіційний документ, де він чітко говорить, ця система має право і вона живе своїм нормальним технічним життям, і її запуск – це є п'ять секунд, тільки дозвіл на запуск.
Угу.
Тобто це є ще одна сенсорна клавіша, яка є вже встановлена, і її тільки треба з офіційно документом встан...
Але регламентний комітет говорить, що вона зносилася і що їй більше років, аніж є, ну, з гарантійними а, зобов'язаннями.
дозволити. Отже, ми знову говоримо, повертаємося до фахівця. Фахівець – це той розробник, який це зробив, який реально Академія наук.
Угу.
Тобто люди-фахівці, а не регламентний комітет. Я розумію, що регламентний комітет візьме документ, в якому говориться про те, що Рада три встановлена у дві тисячі дванадцятому, дві тисячі другому році, і десять років, її технічний період е, там віджив.
Другому. Угу.
Ну, якщо у вас стілець має е, кількість років, е, там п'ять його е, зношення, але він і далі стоїть. Ну то навіщо?
Але ваше, а, а ваше ставлення до того, що її дійсно раніше теж не запускали з дві тисячі другого року.
Є в цьому проблема, так, і це треба говорити щиро. Чому не, не впровадили? Так, це треба говорити.
Навіть за каденції ті, того народного депутата, який сьогодні показував фотокартки.
Так, погоджуюся. Погоджуюся.
В чому проблема?
Є в цьому проблема, але ми знову з вами повертаємося.
Так, так, яка?
Ем, мудрі казали, минуле належить Господу, а й нам, людям, треба творити сьогодення. Якщо ми вертаємося, чому тоді не було, чи це виправить сьогоднішню ситуацію?
Угу.
Ні, не виправить.
Ні, вже ні.
Вже сьогодні не виправить. Тому так, як у кого є запитання, він іде до народного депутата, який про це говорив, і прямо йому говорить за політичну відповідальність. Чому ти, перебуваючи ти, відповідай. Погоджуюсь, нема заперечень. Але сьогодні, сьогоднішній є статус-кво. Чому? Є декілька варіантів. Якщо більшість, ми говоримо про владна більшість, має і бажання і внести це, так вона завтра проголосується, щоб її включити.
Угу. А відносно завтра сесія відкриється?
Знак запитання. Обговорення не, не дійшли.
Порядок ден... Порядок денний буде узгоджений? Ну, звичайно.
Знову ж таки, порядок денний. Ми говоримо за порядок денний.
Тактика, одним словом, тактика завтра поведінки опозиції і влади, як вона виглядає від, від вас?
Так, все залежить, все, все залежить від е, компромісу, який буде знайдений. Поки що компромісу немає.
Угу.
Я не говорю про законопроекти. Всього близько триста вісімдесят законопроектів, які є внесені у відповідності до рішень комітетів, які занесли. На завтрашній день е, перша частина.
Ну, там не дуже активна робота, здається.
Це є практично, ми говоримо про проекти постанов про проведення парламентських слухань.
Угу. Так.
Це дуже складні і цікаві сьогоденні. Ми говоримо про видобуток сланцевого газу, ми говоримо про книговидання, е, книгорозповсюдження, ми говоримо про е, екологічну, е, наслідки екологічної катастрофи в Чорнобилі.
Угу.
Тобто це є практично сім, сім парламентських слухань, які практично ще й були, ну, затягнуті. Зокрема, по книговиданню, він ще з минулої каденції, каденції переносено, перенесено сюди.
Угу, угу. З минулої каденції йшов.
Була пропозиція щодо середи, та як середа є на південь пленарний, півдня роботи в комітетах, з огляду на те, що в принципі комітети ще не встигли, бо міжсесійний період вони не можуть е, проводити роботу, а тільки в сесійний період, і для того, щоб їм інтенсивно зараз напрацювати е, законодавчу базу, яку підготовлену для е, внесення е, до порядку денного, для того дати їм змогу перенести півдня з вівторка на е, середи на вівторок, тобто на завтрашній день, робити його повним, а е, насиченим, скажімо так, а середу е, запропонувати е, більш інтенсивну роботу в комітетах для того, щоб народні е, обранці в комітетах вже напрацювали базу нових законопроєктів.
Угу. А ще один камінь спотикання, як для роботи, чи для рівня, чи визнання визначення рівня українського парламенту, це День уряду, це як лакмусовий папірець. Поважають парламент чи не поважають, так говорили за попередньої каденції. Приходить міністр, чи приходить заступник, керівник, да, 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 хто, хто завгодно.
Начальник департаменту тощо.
От як виглядає сьогодні розуміння і у керівництва Верховної Ради, і от з депутатами відносно свого, ну, от такого власного я, я парламентар, відносно днів уряду?
Е, Тут позиція, позиція є спільна і позиція якраз погоджена, що на дні уряду мають бути перші особи, або міністр, або...
Так. Це позиція.
Це позиція, і вона є спільна, вона є погоджена.
Угу.
Або міністр, в крайньому випадку перший заступник з огляду на якісь обставини, відрядження, хвороба тощо.
Угу.
В іншому випадку це питання знімається з порядку денного і не обговорюється. Щодо, скажімо, дня уряду були пропозиції, починаючи від прем'єра-міністра, за найближче п'ятниця, це є як прем'єр-міністр, як фінансова частина.
Ну, найближчі. Угу.
Ми сьогодні говоримо про дуже складну фінансову сторону сьогоднішнього сьогодення в Україні. Я хочу нагадати, що практично держава винна п'ятсот мільярдів гривень. Це практично тринадцять тисяч гривень винний вже кожен українець.
Тобто це є факт, який сьогодні є. Ми сьогодні говоримо про складну і неймовірну проблему в медицині. Сьогодні ми хочемо заслухати, і це звучало від голів комітетів, про пропозицію щодо заслухати міністра охорони здоров'я.
Угу.
Тобто оце основні напрямки, які, починаючи від прем'єр-міністра, від звіту е, програми уряду, захист програми уряду до е, нагальних питань, зокрема в медицині.
Угу. І от останнє запитання, наскільки я, ми встигаємо е, поговорити з вами ці п'ятнадцять хвилин, е, пане Руслане. Першого числа була така, ну, спроба зробити документ, який би називався «Спільна заява опозиції влади щодо євроінтеграції». І не, достатньо багато вже говориться про те, що шукають компроміси, влада, опозиція домовляються. От цих питаннях євроінтеграції, де межа домовленості і чи справді цей документ, його підготовка є позитив як для розвитку сьогоднішньої складної політичної ситуації в Україні?
Нещодавно мав зустріч з віце-маршаликом польського сейму, який за своєю посадою веде польсько-українські взаємини, і я, як зі своєї сторони, як за своєю посадою, веду українсько-польські взаємини.
Угу.
І е, намагання польської сторони, і бажання польської сторони дуже є відчутні.
Угу.
Максимальне сприяння і заохочення, і вболівання за те, щоб Україна максимально швидко долучилася до європейської спільноти, до Європейської унії.
Угу.
Е, сьогодні е, залишилося небагато. Те, що я зараз почув від керівника комітету і від керівників фракцій, це є невелика вже низка е, розбіжностей, які е, вони намагатимуться в найближчий час, сьогодні, за, за сьогодні, за завтра, за середу, буквально е, за найкоротший час нівелювати.
Буквально. Угу.
Тобто практично лишилося два-три складних питання, які вони мають вже вийти на спільну позицію. Надіюсь, що це буде спільна позиція максимально швидка, з огляду на те, що вже в цьому місяці ми маємо вже е, практично розмовляти з Європою певним документом.
Угу. Спасибі вам велике за ваш час, за те, що завітали до нас в студію. Я нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в проєкті «Власний погляд» заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. Спасибі вам іще раз.
Дякую.
І нашим глядачам за те, що ви з нами. Залишайтеся і далі на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою. До побачення.